Так, друзі, знову компанія CARWELL на зв'язочку, і знову у нас нове надходження. І знову Шкода, і знову А вісім. Такі популярні автівки. Вони в нас не затримуються. Знову свіже надходження. Приїхала з професійного детейлінгу, повністю підготовили. Сьогодні фотосесія і будемо публікувати дану пропозицію. Так, поїхали конкретно по даній автівці. Це в нас Шкода А вісім, комплектація First Edition, чистий двадцять другий рік. По техпаспорту, розмитнена двадцять другим. Авто розмитнене, сертифіковане та готове до першої постановки. В красивому сірому кольорі. Це в нас німецька лізингова автівка. Купувалась на аукціоні. По звіту вона в нас ціла, не фарбована. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Можете перевіряти. Е, пробіг у нас сто вісімдесят чотири тисячі. Гляньте стан. По бамперу, по капоту є пару маленьких незначних сколів, але хто знає їхнє болюче місце, це постійно капот збирає всі сколи. Тут у нас все в ідеалі, сто вісімдесят пробігу, можна сказати, для німецької автівки ідеально. Нічого фарбувати, перефарбовувати не треба. По бамперу також все гарненько, оптика в ідеальному стані. Це в нас Шкода А вісім на двохлітровому дизелі на сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських, на передньому приводі, в кузові універсал, на автоматичній коробці передач Д С Г. Це в нас стоїть Д Q триста вісімдесят перша коробка, семиступка, як то кажуть, мокра. По надійності, можна сказати, одна з найкращих Д С Г. Автомобіль ми відправляли на професійний детейлінг, зробили відновлююче полірування, зробили хімчисточку мінімальну. Отак вона виглядає ззовні. Ніяких зауважень, по кузову подряпин, все чітко.
Так, по комплектації. Це в нас First Edition комплектація. Можна сказати, максимальна. На красивій оптиці Шкода Crystal Lighting з вирізанням зустрічного транспорту та переключання ближнього дальнього стоїть асистент переключання та вирізання зустрічних автомобілів. Е, маємо омивачі. Так, ще раз фокусуємо вам він-код. У нас атермальне лобове скло з підігрівом, також без сколів, без тріщин, проекційний дисплей, камера асистентів в вітровому склі. Також у нас присутній хром-пакет, вхід без ключа водія та пасажира. Друзі, гляньте, ззаду у нас все в ідеалі. Шкіряні сидіння з перфорацією виглядають в ідеальному стані. У нас присутній зимовий пакет, задні підігріви, задня кліма. Так, спереду у нас стоять комфортні сидіння з підтримочками, з підтримочками для ніг, з вентиляцією, з перфорацією, з електрорегулюванням та пам'яттю масажами водія та пасажира. Гляньте, в стані якому бокові підтримочки, без реставрації, сто вісімдесят чотири пробігу. По пластику у нас все гарно, порожики не затерті. По пластику, по дверних картах все в ідеалі. Повний електропакет, парасолька в наявності, підсвіточки, що в дверних картах, що в торпеді, асистент сліпих зон, подвійний склопакет. Ми бачимо шкіряне мультикермо з підігрівчиком. Кермо також в гарному стані, адаптивний круїз-контроль. Так, у нас віртуальна панель приладів, всі можливі асистенти. Так, у нас самий максимальний моніторчик, присутній CarPlay, Android Auto, заводиться з, з кнопочки. Так, у нас підвісочка має чотири режими руху. Вона у нас звичайна, без електронних стійок. На сьогоднішній день зверніть увагу на наші дороги, це набагато зручніше в обслуговуванні.
Бездротова зарядочка, триста вісімдесят перша коробка, мокра семиступка, три ключика, пульт до Webasto, у нас присутній Webasto, обігрівач. По салончику у нас все гарно, торпеда затягнута в тканину, строчечки все прошито гарненько, по шкірі зауважень немає. Шкіру ми вскрили кондиціонером, пом'якшили, щоб вона була м'ягенька. Як то кажуть, в авто присутній зимовий пакет, гріються передні, задні сидіння, Webasto, кермо також підігрівається. Задня оптика в нас також Шкода Crystal Lighting, максимальна, з динамічними показниками повороту, електроляда. По багажничку у нас також все красиво. Ремкомплект в наявності. По болтиках у нас все оригінал, нічого не знімалось, не крутилось. Гляньте, який стан шкіряних сидінь, все як ви любите, гарненько, без ніяких помарочок. Сидіння пасажира також в гарному стані, з пам'яттю, з масажем, з електрорегулюванням. Так, лобове скло в нас замінене по офіційному дилеру в двадцять четвертому році. Все в гарному стані, без сколів. Так, заглянемо під капотний простір. Моторчик ми також все освіжили, помили капотний простір, підкапотний простір парогенератором. Заміна масла була остання на сто сімдесят дев'ять тисяч двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Автомобіль повністю обслужений. Посторонніх звуків немає, демпфер не стукає, оптика в нас в оригіналі нуль дев'яте одинадцяте двадцять друге. Це в нас кінець двадцять другого року. Автомобіль, можна сказати, без двадцяти днів двадцять третій рік. По болтиках все завод. Тут також нічого не знімалось, не крутилося. Бірочка на Webasto. Параметри всі.
Так що отакий у нас автомобіль в наявності. По підтіканнях також все сухенько, ніяких зауважень немає. Перевіримо лакофарбове покриття. Капот оригінал. Так, водійська дверка. Кожен сантиметр не буду бити. Перед тим ми також автомобіль, як приїхав до нас на майданчик в Німеччину, перевіряли лакофарбове покриття. Це вже ми робимо вам, щоб у вас була більша довіра до нас, що ми нікого не обманюємо. І перед тим, як виставляти всі свої автомобілі, повністю перевіряємо. На сьогоднішній день здобути довіру клієнта дуже важко. Багато випадків, що людей обманюють, говорять одне, по факту приїжджають оглядати автомобіль зовсім друге. То ми для вас знімаємо такі коротенькі відео. Для нас це теж трошечки затратно, ну, але ми на це виділяємо час і для вас робимо такі відеоогляди з приборчиком. Кожну деталь показуємо. Тут у нас все гарненько, подряпин ніяких немає. Так що, якщо вам подобаються наші відео в YouTube каналі, ставте лайки, підписуйтесь на наші соцмережі, на Instagram, TikTok. Посилання там є, можете переходити. Всі свіжі автомобілі ми публікуємо в телеграм-каналі. Якщо хочете щось по хорошій ціні, можете забронювати автомобіль в дорозі. Суттєво буде відрізнятися ціна. Як після того, як вона до нас приїхала, ми її вже підготуємо, все зробимо. Ну, відповідно, виставляємо ціну більшу. Бо це в нас вкладені наші кошти, час на підготовку, на це все. Так що трошечки у нас сонце блікує.
Так що, якщо хочете хороше авто по, по хорошій ціні під ключ, під замовлення, телефонуйте нам в особисті. Я чи мій менеджер вам відповість на всі ваші побажання. Отакий Шкода. Отака Шкода А вісім. Вже заговорився. У нас в наявності, не фарбована, з чесною перевіреною історією, з чесним пробігом, розмитнена та чекає на нового власника. Так що, друзі, не зволікайте. Хто шукає хороші автомобілі з Європи, приїжджайте на тест-драйв в компанію CARWELL. Компанія CARWELL чекає вас в себе на майданчику. Всім гарного дня та гарного перегляду.